Ми всі ці вісім років прожили е, р- е, ну, поряд з м, м, лінією розмежування, ну, тому що у нас не було іншого вибору. Або, або ми, або нас. Він малював вдома, потім е, ходив, хо- за- закінчував художню школу, ну, а потім художнє училище. То, що вдалося вивезти, е, тому воно написано все в різний час. Е, Під час війни нам- написано тільки те, що на прапорах, а все інше написано до війни.
Наталя Корецько близько півроку не бачилась з сином. Він приїхав зі Сходу, щоб зустрітись з матір'ю та щоб вперше побачити виставку своїх робіт. Артуру Новікову тридцять вісім років. До повномасштабного вторгнення займався живописом та працював викладачем художнього відділення у мистецькій школі.
Якраз на цій роботі зображено кафе «Лайм» і піцерія, коли був останній прильот по Краматорську ракетами С триста.
Артур розповідає, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він добровольцем долучився до лав Зе Ес У, а його мама, коли евакуювалась із Краматорська, забрала з собою картини. Тепер колекцію робіт із назвою «Рідні барви чотири п'ять нуль», що із військового коду означає «все спокійно», експонують в різних містах України.
Коли евакуювали роботи, вже була можливість їх перевести там через півроку, мабуть, війни, то тоді, щоб вони не десь не на шафі були, не десь у приміщенні, появилась така ідея у мами, щоб давайте ми їх попробуємо, спробуємо зробити виставку з цих робіт. Ну, основний, мабуть, меседж і головний, що Краматорськ – це теж Україна, тут здебільшого теж зображений Краматорськ в міських пейзажах. Що схід і захід, вони поряд, вони це одне ціле.
У Львові картини можна побачити у Палаці культури імені Гната Хоткевича. Заступниця директорки Мар'яна Пелешко каже, виставка зацікавила як цивільних людей, так і військових.
Кожна робота – це якийсь внутрішній стан людини, якийсь, якщо, наприклад, це десь зараз намальовані, це якийсь крик душі. Тобто кожен митець через свою вид діяльності переносить свій внутрішній стан. Тому, я думаю, тут і, і зображені якісь об'єкти чи е, інституції, де відвідував чи е, перебував е, сам художник. От, тому, я думаю, відобра... найперше, що ми можемо побачити, це відображення внутрішнього стану людини.
За словами Артура Новікова, на виставці зібрані понад сімдесят картин. У Львові вона триватиме до п'ятнадцятого серпня. Далі вирушить у Тернопіль, Рівне та Луцьк. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.